Невеличкий рум тур по моїй палаті. Три ліжка. Ось там лежить дівчинка. Там я вже застелилась, розклала всі речі. Ось тут туалет і душова. Є шафа, куди можна скласти свої речі, дзеркало біля кожного ліжка, тумбочки, кондиціонер, жалюзі на вікнах і, саме головне, розетки. По дві розетки біля кожного ліжка. І можна вімкнути світло. Казати, що я в шоці, це взагалі нічого не сказати. Тому що в порівнянні з тим, що було два роки тому, це просто шикарні апартаменти. Я не знаю, я наче зараз в готелі якомусь знаходжусь, тут так зручно, дуже зручні ліжка, нічого не сповзає, нормальний матрас тут, розетки, світильники, кондиціонер в палаті, у звичайній палаті, кондиціонер. Мої дві сумки, тут їжа, там яблука, банани, перекус якийсь, шоколадку ще взяла з собою. Там документи, речі різні, зарядки, повербанки і пластир. Сказала купити пластир, а все інше, там медикаменти, катетери і все таке у них є. Я вже здала всі аналізи, мене оглянули, заміряли животик, все. Ось що мені сказала лікар, що давай не будемо чекати, поки дитинка доросте до п'яти кілограмів, не будемо кожен день робити Т У З Д. І сьогодні поставимо катетер, і якщо до завтра само все не почнеться, то завтра проколять пузир, відійдуть води і будемо народжувати. Тобто завтра я вже буду з дитинкою. Завтра я стану мамою вдруге. Блін, я не можу. Я довольна, що все відбувається саме так, що мені будуть стимулювати пологи. У мене зараз, звичайно, капець як тяне низ живота і поперек. Не знаю, може це від хвилювання, тому що я хвилююсь за Тьому, як він там вдома з бабусею. Тому що, знаючи Тьому, він там наведе кіпіш. Він просто наведе там порядок, він...
Боже, я зараз плакати буду. Я, я, я його не бачила декілька годин, а я вже сумую за ним. Скоро вже цього животика не буде. Я вже змила з себе всю косметику, залишила тільки брови і вії. Я дуже сильно вибачаю за свій зовнішній вигляд, за оці всі почервоніння, прищі. Що поробиш? Гормони, вагітність. Тільки що прийшла медсестра і сказала, що готуйся, скоро вже будемо ставити катетер і будемо стимулювати пологи. Я не вірю, просто не вірю, що зовсім трошки, і це вже все скоро почнеться. Почну відчувати перейми. Ну, я та й зараз трошечки це все відчуваю, у мене тягне поперек, болить живіт, доця штовхається сильно. Ух, так, все, все буде добре. На годиннику п'ятнадцята тридцять два, пів на другу мені поставили катетер. Ось як воно все виглядає. Далі показувати не буду. вісімнадцять плюс. Буквально через десять хвилин після того, як мені поставили катетер, я відчула першу перейму. Це було дуже боляче. Зараз перейми вже не так часто, вони не такі довгі, десь по тридцять секунд. Почалось. Боже, це просто... Я просто розумію, що це ще квіточки, що попереду найскладніше, найболючіше. Нічого, поки нормально, терпимо. До нас підселили ще одну дівчинку. Так що тепер нас тут троє, нам тут весело, у нас тут роблять ремонт. По звукам, думаю, зрозуміло, поверхом нижче роблять ремонт. Нічого, Крістіна, це, це того варте, весь цей біль, це все реально того варте. Не знаю, щось у мене таке відчуття, наче сьогодні ввечері я вже буду з лялечкою на руках. Ну, або завтра зранку, тут два варіанти. Якщо сьогодні ні, то завтра вже точно. Все треба трішечки потерпіти цю біль.
На годиннику десь близько сьомої вечора. Перейми вони стихли, але все одно дуже хватає, боляче. Коли ходжу і сижу, відчувається це все набагато сильніше. Коли лежу, не так боляче. Що мені сказала акушерка, що готуватись на завтра на пів на шосту ранку. Будуть проколювати пузир, відійдуть води і почнеться родова діяльність. Ну, якщо, звичайно, вона у мене не, не почнеться на протязі найближчих годин. Гляньте, як круто придумали. Тобто замість загального світла тут є ще ось такий світильник, а також можна зробити ось так. Просто це, це жах якийсь. Боже, як больно. Фух. Майже дев'ята година вечора. Перейми стають болючіше. Коли лежу, я їх також дуже сильно відчуваю. Та ну все ж нормально було. Чого воно так больно? Блін. Завтра дуже важкий день, особливо ранок, тому треба спробувати відпочити, поспати, тому що сил мені знадобиться дуже багато. Дуже багато, тому беремо, робимо ось так, ось так і ось так. Я зробила це. Десь приблизно о першій ночі у мене почалися перейми з інтервалом в п'ять хвилин. Близько другої мене оглянули, було розкриття вже вісім сантиметрів. Десь близько другої мене перевели сюди. Мені прокололи пузир, відійшли води, вод було дуже мало, менше ніж чайна ложка. І почались перейми дуже сильні, дуже болючі. І буквально, може, хвилин десять п'ятнадцять почались потуги. Ну, за дві-три потуги я народила цю красуню. Народила я її о другій сорок п'ять, вага три п'ятсот, п'ятдесят два сантиметри, з дитинкою все добре. Мені дуже сильно холодно зараз, дуже холодно. Сказала декілька годин тут полежати, відпочити. Трішки мене зашили, там буквально невеличка тріщина і все. А так все добре. Да. Я все ще в родзалі. Фух. Доця спить, крехче. Боже, вона так на Тьому схожа, я не можу. Вони просто як дві каплі води схожі. Вони дуже схожі. І я просто зараз лежу і я не вірю в те, що я змогла. Я змогла. Все відбувалось дуже швидко. Зараз я втомлена, сильно втомлена. Матка скорочується, приходить акушерка періодично, перевіряє, як вона скорочується. Хто не знає, як це робиться, це коли тобі дуже сильно натискають на матку. Перевіряють так і це капець як боляче. Нічого, все найболючіше вже позаду, а найскладніше все попереду. Ось так виглядає пологова зала. У мене зараз трясуться руки, тому вибачте. Ось такі м'ячики, на яких можна було попригати, щоб перейми були не такі болючі. І я пригала на цьому рожевому м'ячику, але все одно було дуже-дуже-дуже боляче. На цьому столі робили перші заміри донечки. Там далі ваги, на яких її зважили. Мене вкрили пледом, тому що мені холодно. І досі у мене просто зараз трясеться все тіло. Я вже лежу тут півтори години, десь після народження донечки. І скоро будуть мене переводити в палату. Я сподіваюся, я не втрачу свідомість, як минулого разу.
Ну що, одинадцята ранку. Я поспала, відпочила. Перед цим погодувала доцю вперше. Вийшло не, не з першої спроби, але я зробила це. Зараз лежить крихітка, спить під звуки ремонту. Я наче все ще вагітна. Минулого разу я змогла встати з ліжка десь близько сьомої, восьмої вечора. Зараз я сама дійшла до палати, ну, за ручку з санітаркою, але сама я не втратила свідомість, як минулого разу. Дійшла, лягла, покормила доцю і поспала. Потроху розходжусь. Важко, тяжко, боляче іноді, але треба. День другий. По моєму зовнішньому вигляду, я думаю, зрозуміло, що я почуваюсь набагато краще. Ось так зараз виглядає животик. Реально, наче я і досі вагітна. Трішки про моє самопочуття. В принципі, все нормально, <laughs> якщо не брати до уваги те, що матка скорочується і низ живота болить, поперек болить, і таке відчуття, наче я знову народжую. Не, не дуже приємні відчуття, я вам хочу сказати. Також, так як годую грудьми, груди болять, це також дуже боляче. І також болить шов. Він там, блін, малесенький, але болить капець, що іноді важко, боляче сидіти. Ну нічого, впораємося. Слава Богу, його знімати не треба, і він там само все розсосеться. Наша перша ніч пройшла спокійно, тихо. Доця заснула десь близько одинадцятої вечора, проснулась в о пів на п'яту, я її погодувала, і далі вона заснула і прокинулась уже десь о пів на восьму. Тобто шикарно. Хай би так і вдома було, щоб вона так добре спала. Не життя, а кайф. Поспала, поїла, попісяла, покакала, пороздивлялась все. І все по кругу. І так цілий день.
День четвертий. Сьогодні у нас виписка. Нарешті, да? Нарешті, скажи, олівками додому підемо, да? Поїдемо. Вчора брали у Олівки кров, там на якісь захворювання. І сьогодні прийшли, сказали, що вона, скоріше за все, не пройде. Тому будуть брати сьогодні ще раз кров з пальчика на нозі або там з п'яточки. Також доці будуть робити щеплення. Це просто тут крик буде стояти. Да, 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 да. Ну і також сьогодні буде зважування. У нас тут стоять ваги. Будуть зважувати діток, скільки вони втратили або набрали ваги за цей час. Ну а ми потроху збираємось і готуємось до виписки. Да. Тільки що оформлювали документи, виписку. І ось що мені ще дали. Ось такий крем, засіб для жіночої гігієни, крем для діток від попрілостей і всього такого. Суміш. Сподіваюсь, вона нам не знадобиться, тому що ми поки що на грудному, слава Богу. І пачка підгузків. Це дуже потрібно. Також ще дадуть велику коробку типу бебі-боксу. Але бебі-бокс окремо буде, тому що зараз їх тут немає і будемо отримувати замість нього гроші. Тобто, якби отримую і бебі-бокс, бебі-бокс, і гроші. Ну, а ми потроху будемо збиратись. Ось тут речі вже наші. Більшість я вже віддала. Тут конверт на виписку, там пелюшки, прокладки, все таке. Треба зараз це все поскладати. Ось тут ще наші речі. В душовій ванні там також речі ще є. Будемо збиратися. Все, ми готові. Да.
Ляля.
Ляля, Ляля там, Ляля.
Вот там. Вон Ляля, да. Ляля, да.
Ляля.
А, те. Вот, да.
В пологовому нам дали ось такий типу бебі-бокс, але насправді це не бебі-бокс, а гуманітарна допомога від е, якоїсь там країни. Його видавали всім породіллям і їх новонародженим діткам. Ось що в ньому знаходиться. Ось такий плед, набір з розчіски, термометра для води, зубної щітки, ножниці безпечні. Також тут ще були лактаційні вкладиші багаторазові і нічні прокладки. Спальний мішок, досить таки великий і теплий. Ось таке одіяло, рушник для купання з таким кармашком, нагрудничок, двоє штанців, два боді, і їх можна збільшувати і зменшувати, один ромпер і один чоловічок, один костюмчик, ще два боді, дві пари носочків, ось така, як це правильно сказати, балаклава чи як, шапка, три пелюшки, постільна білизна і ось такий комбінезон. Великий мінус всього цього одягу в тому, що він великий, він реально дуже великий, і зараз я, наприклад, не зможу вдягти цей одяг на Олівію. Я зможу вдягти його тільки коли їй буде місяці три або навіть шість, тому що зараз він на неї величезний. Тут цей весь одяг, він більше пройде на Тьому, ніж на Олівію, але все одно дуже дякую за те, що нам такий дали бокс. І, до речі, тут знизу ще є ось такий поролон, як типу матрас, що можна цю коробку використовувати як спальне ліжко на перший час для дитинки, якщо його немає, там ліжечка, наприклад. Дуже рада, що його нам дали. Будемо обов'язково всім користуватись. Ну що, ми вже як декілька днів вдома. До мене тут прийшов старший син. Да, старший син. Тьома, розкажи свої враження від того, що ти тепер старший брат. Як тобі в новій ролі? Сьогодні перше травня, і рівно тиждень тому я почала знімати це відео. Рівно тиждень тому в цей час я вже лежала в лікарні, а сьогодні ми вже вдома у новому складі. Я, Сережа, Тьома і Олівія, наша донечка, боже мой, нас четверо вже, я в шоці. Всі ці дні, які ми вдома, я нічого не знімала, тому що, ну, я думаю, ви самі розумієте, що було просто не до цього.
А зараз мені б хотілося трішечки розповісти про те, як ми справляємось, чи справляємось взагалі, про нашу адаптацію до нового ритму життя, до нового складу сім'ї, про нові обов'язки і так далі, тому подібне. Коли ми приїхали з пологового, я не знаю, в мене чи стрес був, чи як це ще назвати, але просто на будь-яку дію, Тьома, наприклад, мене вдарив, укусив, Олівія там заплакала, посуд там хтось не помив після себе, у мене щось не виходить. Просто на будь-яку дію у мене були сльози. Я починала плакати, і майже весь залишок дня я плакала. Просто навіть ні з того, ні з сього могла почати плакати, просто сама про щось там подумала і накрутила себе, і все, я сиджу плачу. Я просто пишу Сережі і кажу, мені ще просто після пологової депресії зараз не вистачало. Але, слава Богу, наступного дня, коли приїхав Сережа, мені стало легше, правда. Я видихнула, я зрозуміла, що так, Крістіна, все треба брати себе в руки. Коли приїхав Сережа, мені реально стало набагато спокійніше, тому що, ну, блін, бабусі, бабусями, дідусь, <laughs> дідусем, вони реально дуже сильно допомогли за цей час, поки не було мене вдома. Але все одно, ну, коли чоловік вдома, коли батько моїх дітей вдома, мені набагато спокійніше. Напевно, вам цікаво почути про те, як Тьома реагує на сестричку, як він реагує на Олівію. А коли він її побачив вперше, <laughs> я там показувала перед цим кадри, він доторкався, намагався доторкнутися до неї, і він це робить і зараз. Він намагається її погладити, він намагається доторкнутися просто до неї. Коли вона плаче, він підбігає до неї. Зараз у нас є декілька, я, я не можу назвати це проблемами, але перше – це грудне вигодовування. Мені реально боляче годувати грудьми, правда. Скоріш за все, це неправильне прикладання, але я стараюсь, я намагаюсь, тому що молоко у мене, слава Богу, є, його в достатній кількості, Олівія їм не їдається, воно жирненьке, а не так, як було, коли я почала годувати Тьому. Сподіваюся, з Олівією у мене вийде досить таки довгий час годувати грудьми, тому що як ніяк, але грудне молоко – це набагато краще, ніж суміш. Але мені реально боляче просто. Іноді доходить до того, що я починаю плакати просто від болю. Друге – це одяг. Реально весь одяг, який у нас є, який я купляла, який залишився після Тьоми, він просто величезний. З усього одягу, що у нас є, реально там два-три боді, один чоловічок, одна шапочка, одні штанішки і декілька пар носочків, вони нормальні на Олівію. А все інше, воно просто велике, що вона тоне в ньому. Боже мій, я, напевно, ще до кінця не усвідомлюю те, що я стала мамою вдруге, що у мене тепер двоє діток, що у мене є хлопчик і дівчинка. На цьому чудовому моменті я буду закінчувати це відео, тому що воно вийшло Дуже довгим, і насправді я рада тому, що я знімала все це, що мені вдалося зафільмувати ось ці моменти того, як я переживала все це, як я, як я мучилась. Я реально дуже рада тому, що я все це знімала. В майбутньому мені буде дуже цікаво передивлятись ці всі моменти, згадувати, як це все було. Дуже шкодую, що я не робила такого відео з Тьомою, тому що так у мене є його перші хвилини, перші фотографії після того, як він народився. Але саме відео так багато, як я знімала цього разу, у мене немає. Тому я дуже рада, тому що я зробила це все з Олівією. Хочу вам сказати велике дякую за те, що ви пережили зі мною цей важливий момент мого життя, мою вагітність, мої пологи. Я отримала дуже багато різних коментарів і на Ютубі, і в Інстаграмі від різних дівчаток, що Крістіна, давай, знімай ще, нам дуже цікаво це все дивитись. І я буду, правда, намагатись і далі знімати багато відео про вже життя з двома дітками. Не забудьте, будь ласка, написати своє враження від цього відео внизу в коментарях. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами зовсім скоро побачимось. Бувайте!